У проєкті «Третій сектор» на радіо Київ.
Третій сектор. дев'яносто вісім еф ем.
Про співоче поле як символ одного з таких місць в Києві, про те, як відбувається відродження співочого поля як одної, однієї з основної локації народно-урбаністичної культури, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І поговоримо навіть сьогодні більше, поговоримо навіть про заходи, які будуть відбуватися на, до Дня Незалежності України. Говоримо сьогодні в студії з директором Київського міського центру культурологічних досліджень та народної творчості Федір Баландін у нас в студії. Пане Федоре, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю, Ярослав.
Ну і для початку от пропоную якраз нашу розмову поділити на дві частини. Спочатку поговорити загалом про співоче поле, тому що насправді, я думаю, як і більшість слухачів і глядачів, адже нагадаю, що цю програму можна ще не лише слухати, а бачити на YouTube-каналі KyivFM, що насправді співоче поле у всіх асоціюється з виставками квітів. Це, я пам'ятаю, там завжди виставка хризантем, виставка тюльпанів, а потім звітні виставки квітів всіх районів Києва. І от це в першу чергу, от я пам'ятаю навіть з дитинства, коли з батьками ми йдемо на співоче поле, от провести вихідні, платимо за вхід, йдемо і гуляємо співочим полем просто для того, щоб побачити квіти. Хоча, з іншого боку, там і культурні події деякі відбуваються, і там, пам'ятаю, і певні концерти, зйомки якихось шоу, програм навіть відбуваються. Чим сьогодні живе співоче поле?
Доброго дня, Ярослава, доброго дня, кияни. А співоче поле – це унікальний простір в Києві, публічний простір, який створювався для публічних великих заходів, в першу чергу пов'язаних з розвитком народного і аматорського мистецтва. А цей простір є унікальний хоча б тому, що уявіть собі, там в якісь буремні дев'яності роки, коли його побудували, величезний там мідний кабель ішов прямо від співочого поля до центрального телебачення, тому що народне мистецтво і ставлення до нього в ті роки було більш професійним, більш уважним з боку влади, з боку міністерств, відомств. Зараз наша задача на співочому полі відродити це народне мистецтво, дати майданчик основний для народних колективів Києва, України і дати можливість відродити цей публічний простір для киян, для гостей, для гостей міста, а в першу чергу як простір безкоштовний, в першу чергу як простір, який будь-який день, будь-який час можна прийти і е, виразити, самовиразити свій талант. Наприклад, ми, е, забігаючи трошки наперед, у нас є такий проєкт, який називається «Народний самоспів». Запрошую всіх киян, він проходить щосуботи протягом дня на великій професійній сцені з професійним звуком, всі мають можливість поспівати. І це не оце там, типа, дивне явище, досить дискредитоване, як караоке. У нас професійна музика, професійні фонограми, музика виключно українська, виключно патріотична, народна, і у нас величезна кількість бажаючих прийти і просто поспівати українських пісень.
Уточню, це щосуботи відбувається безкоштовний вхід, можна прийти на співоче поле.
Безкоштовний вхід, да, принципово, принципово, а з, коли от не, не дуже, не дуже жарко, спекотно, це з п'ятнадцятої до двадцятої години.
А в які це години відбувається?
У нас приїжджають хори з Києва, з Київської області, у нас приходять просто любителі, аматори співу, співають. Часом бувають багато людей, часом мало, але оце відчуття великої сцени, відчуття простору і артистичного злету і полету для людини це дуже важливо. Знаєте, зараз тяжкі часи, подібні заходи є і носять а, дуже арт-терапевтичний сенс. Тому що до нас приходять і люди, які а, приїжджають на ротації, люди, які в наших шпиталях, бо там, ви знаєте, зверху є великий військовий госпіталь. Приходять ці хлопці, співають, і вони отримують певну таку розраду душевну.
Щодо народно-урбаністичної культури, тому що я так, от ми почали вже трохи про народну культуру говорити, але ви намагаєтеся от відродити співоче поле саме як народно-урбаністичну. І це такі два різних напрямки начебто, але вони от у вас стоять уже поруч.
У нас є, у нас є е, наш Київський центр народної творчості, культурологічних досліджень. Він створений на основі наказу і закону Міністерства культури, але, в, наприклад, в обласних центрах, у регіонах, а подібні центри дійсно носять такий характер більш, а, як сказати, агрокультури, да, сільської народної культури, яка є великою, важливою для України. Але ми живемо зараз в Києві. Обставини такі, що це великий урбаністичний вузол, це величезний мегаполіс, в якому народна творчість приймає досить часто форми абсолютно не хорового співу і не шароварних якихось заходів, да, таких.
Ну, зараз прийнято ще казати Байрактарщина.
В даному, в даному випадку це не за знаком мінус і не за знаком плюс, це певна оцінка. Да? Ми говоримо про те, що урбаністичне мистецтво, наш центр розглядає плюс так само, як і, наприклад, графіті. Да? Ми бачимо, для когось це проблема, для когось це цікаво, але графіті, мурали, які зараз розвиваються в нашому місті, і партизанські, і офіційні, це теж народне мистецтво. А contemporary art – народне мистецтво, сучасний балет. До речі, у нас був шикарний концерт цієї неділі. А Мері Балет – це такий великий аматорський рух. Люди танцюють, люди різної абсолютно комплекції, різного, різних професій, там від айтішника до директора якоїсь величезної компанії, вони створили балет на тему там яких лісових, лісових потвор, лісової, лісового кохання. Вони танцювали цієї неділі, зібрали повний зал. Аматори. Часом вони, вони для когось виглядають непрофесійно. Якщо, да, якщо, наприклад, прийде людина там з трьома академічними танцювальними освітами і скаже, що вони там гупають, що вони скочуть. Але ми знаємо, що це відкриває таланти, це дає певну для людей емоційну розрядженість, і вони замість того, щоб, наприклад, депресувати, а зараз складні часи, люди мають можливість своїм, своєю творчістю само, самовиражитись на співочому полі.
А де можна знайти програму, хто, ну, на що можна прийти подивитися, послухати, і взагалі, чи можна просто приходити щовихідні, наприклад, на співоче поле, і можна потрапити на якусь цікаву подію?
Так, у нас є сторінка в Фейсбуці, яка так і називається Київський міський центр народної творчості «Співоче поле». Там дуже велика кількість подій. Потім, якщо можна, ми дамо посилання, якщо ви повісите, буде, буде, це буде важливим.
Так, якраз під цією публікацією буде якраз посилання.
Окрім того, ми займаємось дуже серйозно, наші спеціалісти нашого центру займаються допомогою клубним закладам. Клубні заклади народного мистецтва – це зараз не тільки комунальні, державні, там, муніципальні, це дуже велика кількість і приватних структур. А де вони в своїй діяльності стикаються теж з величезною кількістю проблем, з якою стикаються будь-який а, мистецький народний клуб від сільського до якогось великого міського. І наші спеціалісти консультують в абсолютно великому, повному обсязі будь-які проблеми, пов'язані з народною творчістю, аматорською творчістю, але зараз це трошки не по темі, але welcome, ми запрошуємо всіх, ми вирішимо всі ваші питання, які пов'язані з народною творчістю Києва.
А як аматорам, от зараз, я думаю, якісь аматори вже зараз слухають нашу розмову і задумалися, о, ми ж маємо можливість виступити на співочому полі, що для цього треба зробити?
Уявіть, яке це щастя. Ви маєте професійне світло, професійний звук, професійну сцену, нашу команду технічну, яка теж є абсолютно фанатично відданими людьми своїй справі. Ви можете зв'язатися з нами через наші мережі, там є вказані телефони. Ми поставимо вас, ваш колектив, в графік. Найближчий час, коли ви будете готові, ми із задоволенням надамо вам сцену, і ви відчуєте цей от політ. Це дійсно, коли народна аматорська творчість виходить з підвалів на велику сцену, великий простір співочого поля, це зовсім інше відчуття. І артисти, аматори відчувають, для чого вони це роблять. І от крок цієї сцени народної до професійної, повірте, він дуже короткий.
Ну так, тут я розумію, наскільки аматорам отримати глядачів, ну, не лише професійну сцену, але взагалі зберуться глядачі, які зможуть оцінити цю творчість.
Звичайно, у нас нещодавно був хор з Переяслава, уявіть собі.
Це велике досягнення.
Наче це і не Київ, але ми допомагаємо усім.
Ну, це недалеко від Києва, так.
Да. Вони кажуть, місцева влада нас досить не підтримує, хоче нас закрити. І ми е, просто в такому замкнутому просторі, і ми коли прочитали про ваш народний самоспів, і ви ще нам відповіли, і ми буквально там декількома фразами обмінялися в Фейсбуці, і вони приїхали, винайняли бусик, приїхали і заспівали на цій сцені.
І вони от щойно мені відписали, що там якийсь просто у них, ну як завжди, знаєте, маленьке містечко, там просто те, що називається, піднявся величезний хіпіш, всі в шоці, що їхній хор виступив в Києві, да.
Виступи у Києві, так.
І там все в них, вже їх там голова адміністрації приймає, вже в них там, типу, все хорошо. І якщо ми е, так, такою можливістю, такою своєю функцією можемо врятувати цей народний хор, будь-який народний колектив, ми вже дуже щасливі.
А, до речі, от це питання регіональне. Це лише можуть кияни Київська область чи, наприклад, з інших областей?
А ми вважаємо, що Київський міський центр народної творчості, а він є досить, ну, він має бути базовим. Ми столиця, ми, ми столиця України, ми маємо подавати приклад усім і давати, подавати руку допомоги всім абсолютно своїм колегам і аматорським колективам усієї України. Звичайно.
Ну, я думаю, скоро до вас звернеться тоді один з таких народних ансамблів Чернігівської області, я думаю, які, до речі, багато гастролюють.
Ми будемо дуже щасливі, і географія дійсно у нас розширюється постійно. І ми постійно дивуємося, але це те, до чого ми намагаємось дійти.
А я нагадаю нашим слухачам та глядачам, що зараз говоримо з директором Київського міського центру культурологічних досліджень та народної творчості Федором Баландіним. Говоримо про відродження е, е, співочого поля. І от зараз якраз переходимо до моменту, все ж таки вже скоро е, чергова, е, чергове святкування, як би воно не звучало під час повномасштабної війни, але все ж таки День Незалежності в Україні буде, і е, ви підготували спеціальну програму, як «Співоче поле», так само от спеціально до Дня Незалежності. Ваша програма розрахована з двадцять третього по двадцять дев'яте серпня, то давайте, мабуть, трохи детальніше, тому що мене, в першу чергу, мене трохи здивувало це, як Одеса на ці дні переїде в Київ. Що це означає?
От уявіть собі, що дійсно нам вдалося з двадцять третього по двадцять дев'яте скласти досить таку плотну, цікаву і різнопланову програму. Тобто ми в даному випадку кажемо про, знову ж таки, народну творчість дуже в широкому розумінні. Це і літературна творчість, це теж народна творчість, і співана творчість, хорове мистецтво, і танцювальні колективи. І кіно – це теж народна творчість, тому що будь-який режисер, забігаючи наперед перед літературою, скажу, що у нас, ви знаєте, зараз двадцять четвертого серпня буде величезна прем'єра Олеся Саніна «Довбуш». Це просто епічна картина, на яку всі очікують. І ми дуже співпрацюємо з Олесем Саніним, як мало хто знає, він ще є а, таким ментором і людиною, яка просуває культуру бандури. І ми зараз займаємося її а, просуванням як нематеріальної культурної спадщини України, тому що це теж одна з функцій нашого народного центру, це піклування про нематеріальну культурну спадщину Києва. І в нематеріальну культурну спадщину ми розвиваємо такий напрямок, як київський розпис. А київський розпис, коротко скажу, це така штука, фактично це коли з навколишніх сел Києва і маленьких якихось там артелей привозили сюди посуд, рушники, все що завгодно, і оці орнаменти якби при передмістя переходили в архітектуру міста, уявіть собі. Тобто це такий унікальний проєкт, який називається «Київський розпис». А, і ми займаємося цим професійно, розвиваємо. У нас є вже академія київського розпису, запрошуємо, до речі, бажаючих навчитись малювати в цьому стилі. Так от, повертаючись до Олеся Саніна, через те, що це велика прем'єра і всі її очікують, ми вирішили показати а, творчість Олеся Саніна. І у нас протягом двадцять четвертого — двадцять сьомого серпня щодня буде ретроспектива показів фільмів Олеся Саніна, які він зняв до Довбуша. І це досить потужні картини, то варто сказати лише про один поводир. Всі знають, що це.
Так.
Що стосується Одеси, ми дуже солідарні з Одесою. Ми розуміємо, що Київ столиця тут, а Одеса столиця там. Це наша така морська столиця, яку ми дуже любимо, яку ми дуже, за яку ми дуже хвилюємося. Ми знаємо про всі ці трагічні події, які там відбуваються, про ці всі обстріли. І ми дуже хочемо підтримати одеситів і вирішили в такий спосіб підтримати Одесу, зробивши її основним гостем нашого, наших свят. Ми запросили більше десяти найкрутіших одеських поетів для проведення фестивалю Одеської поетичної незламності на співочому полі. І розділили ці дні на три дні. Це головні, найважливіші стихії Одеси. Да. Це море, сонце і повітря, вітер. І у нас так і названі ці дні: Одеса море, Одеса сонце і Одеса вітер. І щодня у нас будуть виступи одеських поетів. І що є важливим, і на чому я хочу наголосити, це перехід. Оцей мовний перехід, який для <clears throat> одеситів є дійсно складним, болючим питанням, але вже це ментально змінюється, змінюється це місто. І поети, які писали російською мовою свої вірші, нині їх перекладають українською і звучатимуть вірші одеських поетів виключно українською мовою. Хоча вони і писали не зле і російською, але вони вже зрозуміли, хто друг, хто ворог і куди треба рухатись в своїй творчості.
Так багато є поетів, які писали російською, не лише поетів, і музиканти, різні представники культури. От, наприклад, навіть трохи згадаю програму на KyivFM мого колеги, яка називається «Поезія Київ міста». Дуже багато поетів київських приходять, які насправді раніше, можливо, і писали російською, але всі практично перейшли на українську.
Є, є в Києві поетичний захід, основний поетичний захід – це перша поетична кава, яка проходить в КНАПі Купідон.
Так, про яку ми якраз так само згадуємо на KyivFM.
От, і завжди ведучий з цього, цієї програми, гість першої кави, і наш Центр народної творчості, до речі, підтримує цю першу каву теж.
Так, так.
Про інші пропоную говорити ще, поговорити ще події. Наприклад, тут нещодавно днями у нас в програмі тут на третьому секторі був Сергій Малик, президент автомотоклубу київського. В кінці програми він так... Ну, ми всю програму говорили взагалі про діяльність автомотоклубу київського, про те, як вони зараз займаються вже майже два роки волонтерством, і практично от свою діяльність вони трохи закинули, про... але він так трохи привідкрив завісу, так би мовити, і сказав, що до Дня Незалежності готуються якісь події.
Сергій Малик, да, він унікальна людина, напевно, найбільш екстравагантний, цікавий громадський активіст Києва, який постійно щось вигадує, постійно придумує якісь абсолютно глобальні, божевільні проекти, які в нього йому вдається.
Так.
І ми, звичайно, дуже будемо раді а, цьому такому а, <clears throat> аматорському ретро а, пробігу автомобілів, і частина з яких, як я сподіваюсь, а, заїде і завітає під час концертів на співочому полі, завітає до нас у гості, створивши певну таку фотозону, бо у нас любителі, аматорів красивих, красивих автомобілів досить багато. І в цьому хотів би наголосити важливу річ. А ми говоримо про концертну програму, ми говоримо про заходи, це є дуже важливим, але, бачите, специфіка нашого часу така, що я, я вимушений закликати не дуже багато людей приходити до нас на наші заходи, тому що ми все одно обмежені, у нас є укриття, яке розраховане на певну кількість людей. Тому, на жаль, ми не можемо мріяти про величезні переаншлаги, тому давні всі наші заходи я б назвав такими напівкамерними. Сподіваюся, звичайно, такі досить когнітивка така, знаєте, розвиває. Хочеться, щоб було багато людей, але, звичайно, хочеться, щоб ми могли і мали змогу забезпечити безпеку усіх, усіх наших гостей.
От щодо безпеки якраз хотів запитати, але ви якраз випередили, у вас є власне укриття на співочому полі.
Так, звичайно, на співочому полі.
Це як? Це під землею?
Да, у нас є під землею, не будемо тут розкривати всі секрети, звичайно, але у нас є можливість е, е, укрити людей е, е, у випадку небезпеки.
Ну, без, без так деталей.
І, звичайно, просимо вибачення, якщо буде у нас сигнали тривоги, якщо почнеться повітряна тривога, ми вимушено будемо переривати наші заходи і очікувати на завершення небезпечних подій.
Ну, насправді, чому питання виникло? Тому що, наскільки я пам'ятаю, найближча станція метро – це Арсенальна там. Ну, Печерська ще, можливо, навіть близько, так.
Ну, це, да, це, звичайно, це, це потужне бомбосховище, да, але у нас є найпростіше укриття, яке дозволить, дозволить укритись.
Це перше, що приходить в голову, так.
Ну, власне, через це ми обмежені в проведенні, наприклад, великих подій за участі дітей. Тому що народне аматорське мистецтво – це наполовину дитячі, юнацькі колективи.
Так, так.
І це настільки Вдячна і публіка, і вдячні артисти, але, на жаль, ми дуже обмежені в цьому нині. А от. Але у нас буде, звісно, феєрія народних хорових колективів. Тому що, ви знаєте, з початком повномасштабного вторгнення серед артистів, не будемо показувати пальцями, але дуже багато було людей, які, ну, м'яко кажучи, кажучи, злякались. От народні колективи не злякались. Народні колективи були завжди на гострі атаки, вони завжди ніколи не боялися пісні, тому що, як, як виявилося, для нашого ворога українська пісня, українське слово – це величезний подразник. Наші хорові колективи дуже багато їздять в Збройні сили, підтримують дух, і це було буквально з перших днів вторгнення. Це потужні люди. І навіть якщо це старенькі, знаєте, є такі хори, у нас нещодавно виступали. сімдесят – це наймолодша учасниця, а найстарші дев'яносто п'ять, вона сидить, сидить просто на стулі і співає, а всі решту. Але в неї голосина, звісно, шикарна. Але вони донатять, і вони якось примудряються їздити в шпиталі. Тобто це люди, яким про, про патріотизм розказувати не треба нічого.
Ну, які підтримують дух.
Вони все життя в цьому живуть. Ну і, звичайно, закриття у нас буде епічно хороше а, нашого а, такого а, величезного заходу, чи декількаденного. Це оркестр Збройних сил, у нас буде концерт, і це буде духоподйомно і емоційно дуже, дуже сильно. А двадцять четвертого серпня, до речі, буде виступ комунального нашого муніципального духового оркестру. Духовий оркестр – це завжди, мені здається, звуки перемоги. Може, він нам надує такі емоційні, емоційні фанфари, і, може, ми наблизимо цю, цю мить завершення війни.
Ну, насправді, я дуже сподіваюся, що вже найближчим часом все ж таки ми, ми з дня на день чекаємо на перемогу, і все ж таки ви зможете зібрати повний аншлаг на співочому полі спокійно, без повітряних тривог, без е, застосування укриття. Але ще залишається кілька хвилин. Розкажіть про події, що ще можна очікувати от найближчий час.
У нас величезний такий, знаєте, міжнародний статус події, при тому, що ми особливо над цим не працювали, але якось воно вийшло, що ви знаєте, яка величезна увага до, від міжнародної спільноти до України. От уявіть собі картину. День прапора, двадцять третього серпня, у нас, до нас звернулися, ми підтримали цей рух. Чикаго, це Іллінойс, і навколо нього відбулася, відбувся такий захід, там українська діаспора донатила на Збройні сили, вони назбирали досить потужну велику суму, і організатори серед діаспори надсилали учасникам і донаторам українські прапори. Потім вони домовились про те, що всі ці українські прапори приїдуть в Україну. І вони передали їх сюди, і ми на співочому полі зробимо поле слави. І ці, ці прапори всі замайорять двадцять третього серпня на співочому полі. Сподіваюсь, за участі Православної церкви України ми їх запросили на освячення. І це буде епічна така подія. Діаспора, італійська діаспора, французька, німецька, а зараз беруть участь в нашому великому фестивалі, який називається «Ти в серці моїм Україна». Вони збирають фонограми, хто може приїде співати. Віковий, знову ж таки, ми народна, ми підтримуємо народну творчість, тому у нас віковий, віковий ценз відсутній, тому у нас виконавці від семи років, як я вам сказав, до дев'яноста п'яти. І у нас величезна кількість фонограм, величезна кількість е, е, живих виступів буде в рамках двадцять четвертого серпня, в рамках концерту «Ти в серці моїм Україна». Це фестиваль потужний. І цікавий такий захід, приїжджають рушники з усієї Європи, народні майстрині, які з тих чи інших причин виїхали в Європу, вони шили ці рушники, присилають нам. І у нас буде виставка цих рушників з усієї Європи, які будуть представлені на співочому полі біля Київського міського центру народної творчості. Ну і величезна у нас подія, скажу там от наостанок, ми зробили проєкт, який називається «Музей українського грамзапису».
Так.
Ми знаємо, що втрачається величезний пласт української музики, скажімо так, не цифрових носіїв, да? Платівки, касети і навіть сі ді-диски, це вже для молоді <laughs> на вчорашній день.
Ну так, це вже вчорашній день.
Але у нас є великий ентузіаст грамзапису, наш співробітник Іван Асквен, все життя працював діджеєм, діджей Дірбастер, він дуже відома особистість в музичних колах. І ми разом робимо проєкт Музей українського грамзапису в, на співочому полі, в просторі, в просторі нашого культурно-мистецького центру. Тому двадцять четвертого серпня о чотирнадцятій годині ми відкриваємо Музей українського грамзапису. Там будуть представлені унікальні пластинки, унікальні диски, унікальне обладнання, до речі, не цифрове, не цифрове, там, програвачі, патефони, різні абсолютно речі, на які наші нинішні діти дивляться і думають, як воно взагалі.
Так, і дивуюся, як це, як це взагалі могло існувати.
<laughs> Тому запрошуємо на другу годину двадцять четвертого серпня на відкриття Музею українського грамзапису.
Так. Так, на цьому поставимо крапку, але для глядачів та слухачів нагадаю, знову ж таки, заходьте просто на, на сторінку в соціальних мережах, дивіться програму і обов'язково просто йдіть в будь-який день от з двадцять третього по двадцять дев'яте серпня на співоче поле, і точно ви потрапите на якусь якісну, цікаву подію. Нагадаю, що директор Київського міського центру культурологічних досліджень та народної творчості Федір Баландін був щойно в студії. Мене ж звати Ярослав Федоренко, з вами прощаюсь. Це був проект «Третій сектор». Залишайтеся на KyivFM.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ.
Третій сектор». дев'яносто вісім.